А ми хочемо сьогодні поговорити, ще підняти, порушити тему матінки землі нашої.
І ще дещо цікаве є що сказати, тому йдемо до наших гостей.
І тому, так, йдемо. Ми з радістю, добрий день, з кухні.
Доброго дня.
Переходимо до нашої студії, до вітальні. Сьогодні дійсно, що говоримо, тема в нас така про землю, Всесвітній день матінки землі. Нам так сподобалася ця назва, також Міжнародний день селфі землі. Сьогодні ми б хотіли саме порушити теми, які стосуються нашої планети. Ми трошечки говорили з Юрою про те, що у нас екологічна криза на нашій планеті, і як з нею там поборотися, чи, можливо, ну, що треба робити. Отже, сьогодні в нашій студії до нас радо завітали Ольга Присяжнюк, Присяжнюк та Андрій Москвін, астрономи, ви члени асоціації якоїсь, так?
М. Да, астрономічний клуб «Альтаїр».
Так. Ми, да, е, члени астрономічного клубу нашого запорізького «Альтаїр». І я ще член Асоціації астрономів-художників, Міжнародної асоціації астрономів-художників.
А в нас є такий клуб, як давно він діє в Запоріжжі?
Так. Теж багато років, да.
Так, до речі, більше двадцяти років.
Більше двадцяти років, так.
Да, так.
Ви щось там досліджуєте, обговорюєте, якісь конференції, можливо, проводите.
Кажи.
Що, розкажіть, будь ласка, про діяльність клубу.
Та ні, ну ми виїжджаємо то за місто, там тут спостерігаємо, ну, об'єкти астрономічні. Ну, ра- раніше, до війни. Зараз, зараз не виїжджаємо, тому що, самі розумієте, то такі, що складні то умови такі, і чесно, то, частина наших хлопців воює на фронті, зараз дуже небезпечно виїжджати, поэтому лично я, ну, на дачі спостерігаю.
Ну, зрозуміло, з питань безпеки, да. Це ж обладнання потрібно, певне.
Та є у нас
Це
Так,
у всіх,
телескоп?
у нас, да, у нас у кожного є якісь інструменти, і не один, і є дуже потужні інструменти, можна побачити дуже далекі зорі, об'єкти Всесвіту, галактики, туманності.
да, да. У кожного, і не один. Да, да, да. Дуже потужний, да. М.
Дуже, але е, з приходом повномасштабного вторгнення, на жаль, на жаль, це все зараз на паузі.
Да.
А що найунікальніше ви бачили на небі? Щось таке, що вразило найбільше?
Ну, квазари, там, м, планету Плутон бачили. Наш самий великий телескоп Олега бачили.
А наскільки великий телескоп?
Ну, такий об'єктив. А,
Ого.
Ага, ого.
да. чотириста шість міліметрів, шістнадцять, шістнадцять дюймів.
Ого, а в довжину він який?
Ну, більше двох метрів. Ну, пів, пів метра в діаметрі.
Важкий?
вісімдесят три кілограми.
Да, дуже важко.
Ого. І це в нас є таке в Запоріжжі?
вісімдесят три, да. Это тільки дру... Є, є, да. Угу. Зараз є.
Цікаво, цікаво.
Да. М.
А до речі, скажіть мені, будь ласка, ось коли м, на початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя е, вночі входило в темряву, і зірки такі були, так, мабуть, час був для спостережень.
М, м, О, да, да.
Це для нас просто така гарна була нагода, да?
М, Нагода, ну разве що вікно <laughs> дивиться, а так, <laughs> я извиняюсь, пробачте мене, то Т Ц К или військовий нас би так сразу би.
Да.
Ну, це питання безпеки, звичайно, що ну, не можна так, ми
<laughs> Да, безпеки, да.
Але
Ну,
зараз розуміємо, що обмеження.
світлове забруднення, ну, на жаль, воно є по всій планеті, і а у нас це такий був бонус, то просто можна було візуально спостерігати, це вже приносило задоволення.
ну, да, було, да. М. Да.
Ну, тим, хто любить зорі, це приносить, да.
Да, Чумацький шлях було вид- видно прямо, да, в центрі міста. М.
Так, да.
Тобто це взагалі для, ну, ексклюзивна подія була для, з- для всього світу, те, що, ну, от відбувалося в Запоріжжі, от, от під час, коли...
Ну, мабуть, так.
Да, те- це, мабуть, десь в Африці, да, ілі десь є таке, е, немає світлового забруднення, да, що?
А, в Африке южный, э, это, не да, еще вот пустыня Атакама, и там, там же это,
Да.
Там чисто
да, да, там есть, да.
Так, да.
І там багато е, ясних е, ночей, да.
Да.
можна
Цікаво.
М, Да, да.
спостерігати. А чим унікальна взагалі планета? Ми сьогодні зрозуміли, так, що Земля найунікальніша планета з нашої сонячній нашій системі.
Так, так.
На вашу думку, в чому? Що яка така відмінність, можливо, щось особливе?
Ну,
Ну, крім того, що тут є вода.
ну, тут все гармонично очень, все э, создано так, чтобы э, ну, людство могло с- м, в комфорті жити. Тому що там на вс- інших планетах там взагалі такого е, нема таких умов, да.
Тобто життя на Марсі не існує.
Ні, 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 не існує і не може існувати, да.
Да, сама перша унікальність – це, мабуть, життя на планеті.
Да, да.
Ну, а потім вже такі додаткові, ну, не додаткові, а теж унікальні, да, це наявність озонового шару. Це тонка оболонка, яка захищає нас від випромінювання, да, сонця, ультрафіолету, радіації.
Да. От від, випромінювання, да. М. М.
А це м, розташування, до речі, третя планета від Сонця, це теж просто е, ми не ближче, в нас не гарячіше, і ми не дальше від Сонця, в нас не холодніше.
Мгм.
А,
Луна стабилизует нашу тоже, вот, чтобы оно не это сам, как, ну,
так, да, місяць.
Ну, мені здається, взагалі сонячна система, ну і там, якщо брати більше галактики, вони настільки все збалансоване, що, ну, як продумане до, я не знаю, до, до якогось там
гироскоп, да. Унікально. Да, да, да. Досконало. М. Да, дуже-дуже досконало продумано.
А як ви вважаєте, чи існує життя на інших планетах, особисто ви?
навіть міліметрику. Чи, можливо, жить, ну, от як ж, Земля така сама,
Десь далеко-далеко, в якихось далеких галактиках.
На мою особисту думку, ні, ні, немає ніде.
як у нас, десь можливо бути?
Тобто це уні- унікальне явище.
Так.
Унікально, да. На мою, ну, це моя особиста, особиста думка.
Тобто, тобто просто якісь камінці літають в космосі, і це є Всесвіт?
Так, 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 да, да. Ну, да, без душ.
Холодні та бездушні.
А на якійсь, я не пам'ятаю точно, планеті з сонячної системи або Плутон, або не м, Плутон.
Е, іноді ж утворюється, здається, і озоновий слон, я десь читав.
Не, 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 не.
Не Плутон, Нептун.
Не, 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 не.
Яка остання планета?
Найдальша Уран.
А Плутон, Плутон, ну, чи то как потерянный...
Та, що була зіркою, е, та, що була планета, потім перестала бути планетою.
А, ну, э, Плутон чи
Маленька.
Уран.
поте- потерянный спутник э, у не-
Це Плутон. Ні, це Плутон, да.
Плутон, спочатку, не.
Це Плутон, да, м, він не, не являється планетою, просто плутоноїд або карликова.
у- у- Нептуна. м, а, Он невеликий, да, он такой.
Да, карликова планета,
Угу, угу.
Карликовая планета. м.
трошки більше за місяць.
И у него орбита эллип- эллиптичная такая, ну, не круговая.
Да.
М, и он.
Ну, він мало досліджений.
Мгм.
Е, Ще все, що ми знаємо в дві тисячі п'ятнадцятому році, да, що досліджував його апарат Нові горизонти чи Voyager, да, я не пам'ятаю.
Во- Во- Voyager, да. Нові горизонти, Voyager, да, і нові горизонти
В нього є атмосфера, є, звісно, але ну, там нереально е, низькі температури і
близько абсолютного нуля. М.
да,
Це за рахунок того, що він дуже-дуже далеко від...
Дуже далеко, да. Мгм, мгм.
дуже далеко, да.
Ну, тобто на Землі в нас оптимальні умови для того, щоб було створено
Оптимально. М.
Оптимальні і
життя.
М.
унікальні, так.
І ще й ми розвинулися до таких масштабів. От ми з Юрою говорили, що взагалі людство вбиває Землю своїм
М. Так, так.
Сто
життям.
Звісно, М, сто відсотків.
відсотків, да.
Що робити, щоб цього, це припинити?
Змінити людство. <laughs> Якось.
Краще <laughs> нема.
Краще, іншого шляху немає.
Ну, можливо, там змінити технології, кі- кількість людей, е, те- то, м, мандри в,
Не поможе.
Тобто цивілізація, те, що ми говоримо,
в інші всесвіти.
Цивілізація.
що людство розвивається, цивілізація, але вона вбиває природу, вбиває землю.
Само себе вбиває, да. І не розуміє цього. Ну, це саме
Технологічність
На жаль,
печально. Да.
оця.
На жаль, не розуміє.
да, ну, ми використовуємо,
Що робити? Повернутися до коріння, до природи і нічого, нічого не
Чи змінити підхід до
звісно,
робити?
планети.
підхід, да, звісно, змінити підхід.
Підхід, підхід, звісно, підхід.
Це, по-перше, наші ресурси, да, ну, елементарні речі, це е, сміття, да, загроза сміття на планеті і вже в космосі.
Сміття.
Е, Це дуже велика, за- ну, дуже велика така і небезпека, і загроза, і ми нічого з цим не робимо. І навіть вдома кожен може е, долучатися, наприклад, сортувати сміття. Ну, але це треба якісь зусилля і мати, ну, вибір, е, щоб це робити.
Mm.
<laughs> Себе треба якби спонукати це робити.
Mm.
А як людина може засмітити космос? Що ми там вже накидали?
А вже засмітили, там, там о, дуже багато.
Що ми там вже накидали?
Да.
То.
Старі якісь супутники, об'єкти, те, що ми запускали, так?
Я когда...
Чи вони ж...
Да, да, да. Я когда підстерігаю, то в телескоп за считанные хвилини там десятки туди-сюди.
Ага. Та ви що?
Да, да, это страшно. Вот.
Да.
Це ж ми не можемо спустити на землю, да, забрати звідти.
Не можу, не.
Тобто, якщо воно запущене було один раз,
Да,
І воно на
вийшов, ви,
оно так вот.
орбіті, і воно вже нікуди не...
вийшов термін там використання, наприклад, або щось, і воно все отак от буде крутитися.
М-м. Все зависит от орбиты. Чем нижче, тем они, ну, сгорают, а чем выше, тем дольше они.
Ага.
І вони ж небезпека для, даже для нашої М К С, для тих, хто досліджує космос, для телескопів, які там в космосі.
Обращаю. Да, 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 да.
Це також небезпека.
Небезпека, да. Дуже велика небезпека.
А що робити, щоб врятувати планету? Це ж вона ж не тільки для нас, треба ж усвідомити, що вона для нас, і для наших дітей, для наших
Так.
То тож.
нащадків.
Треба поважати <laughs> один одного і щоб домовились всі країни у світі, щоб от як-то не воювати. Я от, тоді, м- мабуть, буде.
Може, всім треба подивитися в телескопи?
Подивитися, да. <laughs> Мабуть, і так.
Да. От е, навіть е, космонавти, які лі- літали в космос, всі люди там зараз же ж і а, просто на екскурсії ли- м, потрапляють в космос. А, у, в них є м, такий ефект, а, а, спостерігається прям, знаєте, як такий психічний розлад, що вони коли побачать оцю хрупку нашу таку крихку планету,
Невелику, да.
Вона ж маленька, да, з
невелику.
Относительно, да.
космосу.
М.
Якого розміру вона
А, ні, вони бачать її достатньо
Ну, если на,
велика, да?
великою, да.
на околоземной орбите, то да. А если с Луны, то она ма- ма-
Да, навколо Землі. Ну, а,
От з луни, з місяця, як
маленькая. Чуть більше Луны.
з місяця, ну, це можна,
З місяця дуже невелика.
отакий шарик може бути, да, там,
Да.
да,
чи м'ячик.
Менш, менш, менш.
подивитися можна даже в яких, на яких ресурсах це місії, да, от у них
Ще менше.
Угу.
є фото, як з місії ще Аполлон, коли досліджували, літали люди на Луну, дуже багато фото, там м, саме така є дуже а, цікава а, фото, це схід Землі, да, над місяцем.
Mm. Угу, угу.
І є ж е, другі місії, апарати дослідження Луни, які також е, фотографують нашу Землю з космосу. І оце відчуття такого, знаєте, ну, крихкості оцієї, то всі, хто були в космосі, більшість космонавтів, вони повертаються з, з таким відчуттям, що треба берегти, що у них це просто даже прирівнюється до психічного розладу.
Берегти. Дуже ретельно.
Да, є таке.
Mm. А з, з орбіти Марса вообще зірка Земля. Крохотна зірка, да.
Да, да.
Mm.
Якщо ми будемо на Марсі, ми просто побачимо як таку е, яскраву зірочку голубеньку, да.
Зірочку. І рядом, да, голубенький рядом Луну тоже еще меньше зірочку.
І да, місяць також.
Mm.
Чи можлива експансія людства на інші планети?
Думаю, мою, на мою думку, ні.
А як же ж полетіти на місяць?
На місяць, так.
Ну, на місяць, мабуть, мабуть, і да.
Екскурсія.
Ну, дивіться, п'ятдесят років з лишнім літали, зараз не можуть повторити. От дивіться.
Може, не літали?
Ну, ну,
Нам не літають
Зараз
Є же теорія.
зараз на місяць?
ну, Аполлон була місія, а от зараз намагаються, ніхто пілотируєму місію так і не зробив.
Так.
А чому? В чому?
Аполлон було декілька місій, да, да, було декілька місій, і висаджувалися американські астронавти на Луну, на місяць.
Складно, росла... Да, да, Аполлон. Да. Да.
Але от зараз, е, м, от ті, що зараз запускають місії в космос, да, от навіть е, остання Firefly, да, вони п- в березні перевернулась, на жаль, цей посадковий модуль, і він, ну, якісь фото зробив, але, ну, далі нічого не змогли зробити.
п'ятдесят років пройшло, не, не получается. Даже автоматично не, не, не получается. Перевертаються чи що. Mm.
Ну, так. А інші планети, ну, наприклад, най...
Набагато складніше польот.
да, набагато, ну, відстані, о, дуже великі відстані, які ми не можемо осягнути своїм розумом.
Набагато. Космічна радіація теж дуже жорстка.
Космічна, да.
Да.
По-перше, це космічні апарати, які повинні мати багато, ну, якогось топлива, яке може їх кудись доставити.
Тобто,
Захист від радіації дуже великий, да.
Захист від радіації.
Угу. Психологічний, потім, як вони переживуть все вот это, да.
Да, от навіть саме Найближча до нас зоря Проксима Центавра, якщо взяти звичайний космічний апарат зараз, який літають в космосі, вона буде, е, він буде туди е, летіти близько дев'ятнадцяти тисяч років.
Дуже Складно. М.
Хм.
Тобто <laughs> планети, звісно, досліджуються.
Тут цивілізація почалася і завершилась за цей час.
Є багато програм американських, звісно, багато, які досліджують екзопланети.
То теж.
Це ну, якби так, е, зірки, і навколо них е, більш придатні, мо- можливо, е, для життя от в цих ем, а, орбітах, да, от як Земля. Це досліджується і вже багато відкрито екзопланет, але м, як туди потрапити і чи дійсно вони
Багато.
Поки людство до цього ще не
придатні, да.
Не
доросло, не
Ми до не доросли, да.
доросло.
дорозвинулося.
Я не бачу великого прогресу.
Можливо, не треба.
От, ну, дивіться, в шістдесят восьмому році, да, був перший полёт Аполлона одинадцять.
Да.
Пройшло скільки років? Почти шістдесят.
Да.
І нема ні одного успішного польоту нового.
Тобто Ілон Маск е, просто такий, ну, м, я навіть не знаю.
Виникають дуже великі складнощі, бачиш цим.
В- Виникають питання до Ілона Маска, шановне, що ви робите?
Хоча ми начебто, да, у нас більш новітні розвинені технології, інновації, штучний інтелект, але все ж таки подолати не
Ну, от нам так, ну, подолати.
А Венера?
можемо.
Теж неможливе там життя?
О, там п'ятсот градусів, сто атмосферно. Там плавится свинец на поверхні.
Да.
Ага.
І там, і там,
Спекотно там, Юро, спекотно.
Спекотно.
да, да, там дуже-дуже спекотно.
Вона недружелюбна Венера.
І, і, і там давлення як на глибині тисячу метрів, на кілометр, дуже велике, да, да.
Угу. Тиск дуже великий, да? Взагалі у нас багато таких є організацій астрономів, асоціацій в Україні, що досліджують космос
Ну, астрономічні клуби, мабуть, в, к- в кожному крупному місті
Місті, да, є.
в місті.
є, є да, да, може, мабуть, так.
Угу. Да.
А.
А, наш Запорізький клуб, чи можна туди якось доєднатися, чи як він працює зараз під час війни, може, можливо, після війни?
Ну, зараз, наверное, складно, потому что, ну, как бы, очень
Трошки на паузі, да?
Зараз ми спілкуємось більше в соцсетях між собою.
на паузе, да, в соцсетях, да.
А, збиратися в нас немає такої можливості, бо багато хто військовий, да, немає у нас того приміщення, яке було.
І приміщення немає, да. Зараз, да.
І м, самі, ну, сама астрономічне це е, захоплення, воно, ну, має певні пункти, які, ну, якби треба розуміти, да, що ми можемо, наприклад, спонтанно, да, от ви їздили, якщо знаєте, що по прогнозу погоди буде гарна а, прозорість атмосфери, да, то хлопці там швиденько збираються і мобільно, бистренько виїжджають десь
То, то. Угу. По... М, Да, да.
Щось цікаве подивитися.
в місце, да, щоб подивитися.
Подивитися, да.
Якщо то, такого немає, цих умов, то, звісно, <laughs> ми спілкуємось, да, м,
Нема сенсу, да. Да.
Кудись їхати.
просто от так, да,
М.
Ну, будемо сподіватися, що після нашої
сенсу немає.
Після перемоги, да.
перемоги можна буде розширити діяльність клубу і долучити туди якомога більше, можливо, і молоді, і, я думаю, військові теж радо будуть. Я б теж з радістю пішла, подивилася, тому що це, це настільки таємничо а, роздивлятися, і не просто, коли стоїть поруч, наприклад, людина, знавець, да, і щось тобі розповідає.
Будемо раді бачити вас. Приєднуйтеся. Да.
Ти бачиш зараз там Венеру, наприклад, або якусь зірку, або якесь там скупчення, там, а, так, якесь щось там таке, ну, Щоб ти розумів, що ти
Галактику, да. Ну, скупчення, да.
Ну так, так.
бачиш, а не просто зірки, так, для тебе.
А це ведмедиця.
Ведмедиця.
<laughs>
Так.
Да.
Дуже вам вдячні, що ви завітали, трошки розповіли про нашу планету вид з космосу, скажімо так. Ольга Присяжнюк та Андрій Москвін сьогодні були гостями нашої студії. Приходьте до нас ще, розповідайте нам про зірки, про те, що ми не можемо побачити, можливо, на власні очі, а лише за допомогою таких пристроїв. Ну а ми, Юра, будемо рухатися далі.
Отже, щиро дякуємо, що завітали.